Всім привіт! Останню неділю достатньо багато громадян України стало цікавитись виплатою грошової допомоги в сумі 16 тисяч гривень, яку Міністерство соціальної політики ще затвердило в грудні 2022 року. І зараз ця виплата розпочалась виплачуватись громадянам України, які потребують цієї допомоги. І у нас на YouTube-каналі достатньо багато людей стало задавати питання щодо цієї виплати. Я би хотів більш детально розповісти, що це за гроші, кому вони виплачуються і хто виплачує, і як отримати ці гроші. І так, 16 тисяч гривень від Червоного Хреста. Хто і як може отримати цю допомогу. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. 2023 року Міністерство ветеранів спільно з Товариством Червоного Хреста України запускають новий проект фінансової підтримки ветеранів війни. Допомога призначена для ветеранів, які отримали інвалідність першої та другої групи. Постанова про реалізацію проекту ухвалена під час засідання Кабінету міністрів 16 грудня 2022 року, як я вам і казав. Але реалізація розпочалась тільки ось зараз, в другій половині березня. Хто може отримати допомогу? Отримати гроші зможуть ветерани, яким наданий статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, відомості про яких внесені до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Який розмір допомоги? Інваліди війни можуть отримати грошову допомогу в розмірі 4 тисячі гривень на місяць протягом 4 місяців. Загальна сума допомоги грошової становить 16 тисяч гривень. Заяву можна буде подавати в електронній формі, наприклад, через Дію на сайті Дія, або ж звернутися до ЦНАПа, але в Міністерстві соціальної політики наголосили, що наразі проект перебуває на стадії технічного допрацювання, а при цьому інформація про виплати вже з'явилась. Тому я вам рекомендую звернутися в першу чергу в ЦНАП, і через ЦНАП можна на даний момент подати заявку. Якщо ж ви хочете подати онлайн заявку, то, чи, наприклад, через Дію, то треба дочекатися реалізації цієї технічного допрацювання. Я думаю, що десь найближчий місяць ця технічна реалізація буде реалізована. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.